Коли будні стають сумними, варто знайти щось, що підніме настрій. Наприклад, зверніть увагу на найкращі серіали на Netflix. Вони стали улюбленими серед українців. Серед них один із найпопулярніших українських детективів сучасності «Парочка слідчих». Ось повний список: Ти п'ятий сезон, Садівник, Чорне дзеркало, сьомий сезон. Ти перший сезон, Скляний купол, Парочка слідчих назавжди. Оберіть серіал, який вам подобається, і насолоджуйтеся переглядом. Після важкого робочого дня останнє, що хочеться робити, це прибирати. Але кілька простих дій перед сном можуть змінити ваш ранок. Прокинувшись у чистому просторі, ви почуватиметеся краще. Вечірнє прибирання не повинно бути виснажливим. 15-20 хвилин достатньо, щоб навести лад. Почніть з винесення сміття. Якщо бак переповнений або від нього йде неприємний запах, краще не відкладати. Це допоможе уникнути неприємностей зранку. Далі завантажте або запустіть посудомийну машину. Посуд у раковині може зіпсувати настрій. Якщо машина вже повна, запустіть її, щоб уникнути запахів на кухні. Помийте та приберіть залишки посуду, які не вмістились у машину. Це зменшить кількість справ зранку. Не забудьте протерти стільниці після вечері. Це прибере крихти та розливи, дезінфікує поверхні. Приведіть до ладу вітальню. Складіть пледи, поправте подушки, приберіть зайві речі. Це оновить простір і створить приємну атмосферу. Підмітайте підлогу, особливо на кухні або в коридорі. Крихти чи пісок можуть поширюватися по всьому дому. Нарешті займіться білизною. Щовечора приділяйте кілька хвилин, щоб прибрати чистий одяг або розсортувати брудний. Це допоможе тримати ситуацію під контролем. Якщо прибирання не допомагає позбутися поганих запахів вдома, можливо, є інші причини, які варто дослідити. Британський боксер Діліан Вайт планує повернутися на ринг після травми цієї весни. Він поділився своїми намірами і назвав бажаних суперників. Вайт хоче зустрітися з колишнім чемпіоном світу Ентоні Джошуа. Їх суперництво триває давно, і він любить битися із земляком. Серед інших можливих суперників Вайт назвав Джозефа Паркера та Філіпа Хрговича. Він також згадав про повернення Деонтея Вайлдера. Діліан сказав, що хоче битися з найкращими. Він був би радий реваншу з Паркером або третьому бою з Джошуа. Діліан Вайт планує повернення на ринг 7 червня 2025 року. Він битиметься в андеркарді поєдинку Фабіо Вордлі проти Джастіса Гані. Суперник Вайта поки невідомий. Раніше він мав битися проти Джо Джойса, але відмовився через травму пальця.
Президент України Володимир Зеленський вважає, що зустріч з Путіним могла би привести до припинення вогню. Однак Росія знову відправила технічну делегацію на переговори. Зеленський розповів про це на прес-конференції в Анкарі 15 травня. Президент України впевнений, що під час зустрічі з російським диктатором зміг би домовитися про тимчасове припинення вогню.
Президент підкреслив, що заяви Москви про готовність до прямих переговорів є позитивними. Зеленський зазначив, що якщо буде оголошено безумовне припинення вогню, переговори можуть відбутись на технічному рівні. Володимир Зеленський вважає, що переговори про припинення вогню з Росією можуть пройти без Путіна. Зеленський зазначив, що такі переговори можливі в Стамбулі на технічному рівні. Для цього потрібно оголосити безумовне припинення вогню. Участь глав держав у таких переговорах не є обов'язковою. Цю заяву Зеленський зробив під час прес-конференції в Анкарі 15 травня. Президент наголосив, що важливо показати готовність до діалогу. Перший крок – зупинити бойові дії. Якщо припинення вогню можна досягти на технічному рівні, то зустріч лідерів не потрібна. Потрібна, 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 потрібна.